Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як з одного листочка бджолиного воску, який коштує 25 гривень, зробити 3 свічі різної форми.
Що нам буде потрібно? Листочок воску, лінієчка для розмічання, ножиці, прикраси, які ви хочете, а також обов'язково ось така ниточка, яку ми будемо вставляти всередину як гніт. Прикладаємо лінієчку, ось таку форму утворюємо, де у верхній частині у нас 9 см, в нижній частині 22 см. Притискаємо лінієчку, таким чином відрізаємо одну частину. Тепер по 11 см з однієї сторони, з іншої сторони відмічаємо, прикладаємо і відрізаємо. Отже, отримали три різні деталі. Як же їх скрутити? Відміряємо ниточку, який у нас буде ось тут на початку, це наш гніт, трошечки із запасом, і відрізаємо. Тримаємо ось так до себе. Фітіль наш в цій частині виглядає. Приклеїмо трошечки так, натискаємо, щоб він зафіксувався. І починаємо з одного краю, отут дуже важливо, розпочати так, щоб щільненько закрутити ось цю ниточку, щоб серединка не вийшла у вас пустою, щоб була міцна, щільна, заповнена воском. Ось так. Початок треба розпочати дуже так кропітка така робота, повозитися треба, але далі піде набагато все легше. І отак потрошки починаємо накручувати. Буває так, що ви коли рухаєте, ось тут трошки зміщується, тому за цим теж слідкуєте. Перша форма є. Приступаємо до другої. Так само кладемо до себе, прикладаємо, починаємо так само, потрошечки, головне розпочати.
І лишилася остання. Кладемо її ось так довгою стороною до себе. І ось одна така тонесенька, довга вийшла. Ось такі три форми ми отримали. Лишилося прикрасити. Для прикрашання я використовую ось такий квадратик мішковини, також ось такі штучні ягідки і ось така гілочка теж штучна. Відрізаю один маленький, да, ось цю гілочку штучну ялиночки цієї. Тепер підготовлюю ось такий клаптик, трошечки його знімаю з нього ниточки, прикладаю ось трошечки наскіз. Далі кладу сюди ось цю гілочку.
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, а також пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Бережіть себе і до зустрічі!